Так, сьогодні 8 березня, тому йдемо дивитися, як по ціну тюльпани. По скільки тюльпани? По 36 одна штучка.
900 гривень упаковка.
900 гривень упаковочка. Так?
В чому тюльпани?
А ось такі? Ці також?
600 гривень.
Ці по 600 гривень ось така упаковочка. По скільки тюльпани?
45.
По 45, а ось такий пакет з пакетиком.
1250.
1250 буде це. По скільки такі квіти?
По 50, якщо ящиком 40.
По 50, а якщо по ящику, то 40 буде, так? А ось ці всі? Це також?
Ящиком по 15, а в роздріб по 20.
Ящиком по 15, а в роздріб по 20. Дивіться, які всі гарні. По чому тюльпани?
150 гривень.
150, а вони в горщичку, так?
Я мовчав.
Ясно.
Ні, я зробив інакше.
А по скільки ось така лаванда? Це Еріка.
Еріка, 150.
150. Ось така. 130 гурт, дивіться, яка краса. Так, на ринку вже є саджанці дерев, тому кому треба, можете також приходити. А по скільки саджанці?
Чого це?
Ось персика.
250.
По 250 ось такі. А якщо лохини?
120.
120. А якщо яблучка ось такі? По 200 гривень. Тому кого цікавить, підходьте.